І сьогодні ми будемо грати в blockman go sky block. Але я сьогодні не один.
Somebody once told
Я... Да, як, як ви поняли, я сьогодні з Іваном.
Маском.
Да. Ми, ми після попереднього, ми після попереднього відео, коротше, побудували в- от такий от е, домик.
Що робить будемо? Командир Крім. Ну, не тільки Юра, а ще й я, але в мене там невеликий погром. А то, думаю, на мій острів тепатись не будемо.
Да.
Ну, Яшкіно трішки, не, там ж в мене всі реси були в хаті, а я її підірвав. То Йошкін кошкін.
Ти їх забув.
Да. У мене вся броня тупо, яку я хотів зберігати до, до кінця цього сезону виживання, то вона тупо звідки. І не важно. Вона тупо, походу, в помойку пішла.
Молодець.
Холодець.
Я думаю, що можна показати, що там в тебе на острові.
Давай тепай.
В мене нічого не розгромлюй.
А якби я вже до, те, до себе тепаю.
А. І до, ре- і, до речі, напишіть в коментарях, як вам початок цього відео. Так. Ага. Так в тебе ж багато сундуків цілі.
Але які? А є цілий такий? На середині. Чи ну, в кутку.
Я зараз думаю, це в мене не прогрузилося, чи. Чи це в тебе просто такий от погром тут? Це такий в тебе погром тут. Капець. Коротше, погнали назад до мене на острів.
Зачекай, ще навіть не загрузився.
Я вже назад тепаюсь.
Ну, що тепайся десь.
Я не буду три рази туди-сюди тепатись. Я, коротше, буду добудовувати мій домик.
Ага.
Фух, вся броня уціліла.
Я, короче, поки що, поки що зроблю е, с- сам інтер'єр дому. Якщо мені хватить, звісно, грошей.
Угу. Можеш мені кілька тисяч монет?
У мене в самого п'ять тисяч.
Ну, добре. Я зараз піду на автошахтери.
Я думаю, що сун...
Юра не знає про цю жилу, а я то знаю, плюс десять тисяч в мене просто на балансі.
Хоча стоп, наш... Наш я сундук купив. Хоча, короче, ладно. Отак, вот так, вот так, вот так.
А, я впав.
Чотири сундука буде.
А я зараз всі ламаю.
О, я й, за... я й забув про цю штуку, про трансформатор цей.
Угу.
Але поки що це не для цього. Це буде для наступного відео.
Угу.
Так. Дальше, ну я думаю, що верстак не особо треба.
Угу.
Чи треба все ж таки? Ладно, на всякий випадок все рівно, хай буде. Так. І пічку. Айтем. Прикольно. О! Знаєш, що я знайшов? Правда, тут дуже багато всяких штук, да?
Угу.
Але поки що купити я можу тільки дві собачки. Але поки що куплю тільки одну.
Ну я, якщо що, буду жити на М К С.
Добре.
Ти знаєш, що таке взагалі М К С?
Ні.
М К С це наро- ну, народна е, космічна станція. В смысле, вона, ну, для всього світу. Вона, вс- ну, вона, ну, нею може володіти хоч, ну, люба країна.
Н- Нічого собі.
Поняв? В смысле, це, ну, так сказати, обще. Це всесвітня космічна станція.
Ага, я зараз про- Я зараз просто все продаю.
Я теж, чувак.
Все, що мені не треба.
А все, що мені треба, я теж продаю.
Ага.
Я продаю все, я скоро про- продам тебе за мільйон монет комусь. І ти будеш рабом. Ти будеш рабом.
Ага, за мільйон монет.
А я буду отримувати кожен день п'ятсот мільйонів.
Мене. М- м- мене. Ага, за мільйон монет. Угу, конечно. Кому я там треба?
А?
Кому я там треба?
А реально, а кому ти там треба? <laughs>
Підняли, так скажем, самоіронію.
Да.
Ну, в мене вже тридцять тридцять сім тисяч. Я куплю оці от всі штучки. Ну, не всі, але хоча б дві. Не так. Не так.
Я чуть, я чуть на це не, не откинув ласти, реально. Тільки що.
Да ё-моё, чого?
Юр, ти живий там? Ти не оцей?
Да, я не можу нормально оце поставити.
Ти не откинув коньки хоча б?
Ні, я не можу нормально оце поставити.
Не склеїв ласти?
Говори по-українськи і ні.
Ой-ой-ой. У мене тепер тут паркур, який і то не може пройти.
До речі, я думаю теж зробити паркур, да?
Юр, до речі, я можу через рік почати грати в Roblox.
Що?
Змогти. Бо в мене, може, тоді вже буде новий телефон.
М. Так скажем, вспомним тоді ностальгію.
Да! Чувак! <laughs>
Коротше, я знаю, з якого я б... Не з цього я блока буду будувати.
Я видра!
Я хотів сказати, що я знаю, з якого я блока буду будувати, але як побач... але як побачив його ціну, я такий: не з цього я блока буду будувати.
А з якогось іншого.
Ага. Ну, бо коли за один. Ну, бо я можу купити тільки максимум чотири таких блока. Ой, не чотири, а сім.
А скільки вони коштують?
Е, тисячу монет.
<laughs> Нормально.
Так.
Я зараз буду тут все руйнувати способом простройки каменю.
Що?
Адський камінь.
Бабах, бабах.
Адський камінь. Хм. До речі, до, до речі, хочеш прикол?
Ммм, вкусно, вкусно. Ну, який.
Зараз в мене в руці адський камінь виглядає як якийсь. Як якийсь оце от обсидіан.
Ок. Застроим все Т Н Т. Біжи! О, я еле-еле вижив.
Що, що це за чел? Мені, у мене нема що йому предложити.
Кому?
Челу якомусь. Він лівнув.
Ну і добре. Не буде посторонніх глаз для мого проєкту М Т.
А ти це на якому острові робиш?
На мову.
То він на мій втепнувся.
Невеличка помилочка.
Ні, не дуже це виглядає.
Біжи! Тя-дя!
Я думаю, що, м, що вже можна закінчувати це відео.
Воно якби хвилин п'ятнадцять пішло.
Взагалі-то десять, але в деяких і то відео.
Але давай далі, давай далі. Реально скучно просто буде для всіх.
Де, деяких ютуберів і то коротше відео бувають. Так що, коротше, тепайся сюди.
Я зараз руйную і паркурю. Поняв? То не заважай, окей?
Добре.
Я тротил несу. Він може зірватися. Понятно?
Тоді я сам закінчу це відео. З вами був сьогодні termri0t, Іван Маск.
Іван Маск.
І всім пока!